Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео я хочу поділитись інструкцією по в'язанню комплекту кофти та топу із міксу пряжі мериносової вовни та бавовни. Цей комплект був зв'язаний в минулому році, і в одному із в'язальних влогів я розказувала про його виконання, але для вашої зручності я вирішила вирізати цей фрагмент і надати його окремим відео. Тож я бажаю вам приємного перегляду, в'яжіть і отримуйте задоволення.
І друга робота з серпня, якою, якою я дуже хочу з вами поділитись, це комплект із кофти та топа. Зараз ви можете бачити цей комплект на мені. Трошечки відійду, наскільки це можливо. Ось рукавчик. Розкажу трошечки передісторію цього комплекту. В минулому році я придбала в ярні, ой, вибачаюсь, не в ярні, а в Candy Yarn я придбала італійський, італійську бавовну Еміль Котоні. Вона була по розпродажу і дуже сподобався колір, такий ніжно, ніжно, ніжно-бусковий. І я придбала і зв'язала собі в дві ниточки. Вона тоненька була, в ста грамах чотириста метрів, але ж вона була набагато тоньше, мені показалась, десь в ста грамах п'ятсот метрів. Ну це не важливо. І я в дві ниточки зв'язала собі топ, я покажу вам на фото. Пряжа в мене залишилась, і я подумала, ага, а чого б мені не зв'язати кофту собі на гудзиках? Я подумала і придбала собі в Ярна е, мериносову вовну Ірен. В ста грамах, якщо я нічого не плутаю, півтори тисячі метрів. Але ж якщо я щось переплутала, то я вам е, е, напишу, е, який метраж. І я взяла одну ниточку італійської бавовни Еміль Котоні і дві ниточки Ірен мериносової вовни і зв'язала собі кофту. Але ж пряжа знов залишилась. І я так подумала, а чого б мені не зв'язати топ? На одну деталь, чи пер, ну, на деталь переда ми, мені е, точно вистачить пряжі, і, а на спинку, думаю, хватить, не хватить, якщо не вистачить, то я просто зв'яжу біленьку якусь підберу, це буде спинка, е, я буду носити це як двічку, тому нічого страшного. Так я і зробила. І зараз я хочу вас запросити, я переключу камеру на стіл, і я зараз е, я спробую коротко, але дуже зрозуміло розказати вам, як я в'язала цей комплект. І кофту, і топ, для того, щоб ви могли повторити цей виріб. Він мені дуже подобається, я його е, Одягаю як з джинсами, так і з класичною спідницею, так і з брюками. Дуже гарно виглядає. Я додам декілька фото, це ви все побачите, і коротеньке відео, яке в мене вийшло зняти в цьому комплекті. Тож,
А ми продовжуємо. Спочатку ми розберемо, як я в'язала кофту. Вибір, виріб зв'язаний на розмір L. Ширина сорок дев'ять сантиметрів, довжина п'ятдесят сім сантиметрів, вага виробу триста сорок грамів. Пряжу я використовувала одна ниточка бавовни Еміль Котоні. Заявлений метраж був в ста грамах чотириста метрів, і дві ниточки мериносової вовни Ірен від магазину Ярна. Метраж в ста грамах тисяча чотириста метрів. Спиці я використовувала два з половиною і два сімдесят п'ять. Щільність в'язання в десяти сантиметрах двадцять дві петлі та двадцять вісім рядів. Рапорт візерунка складає шістнадцять петель і вісім рядів. Кофта зв'язана окремими деталями знизу. І ми починаємо зі спинки. Перед вами спина. Я використовувала набір, який називається російською фабричний набор з додатковою ниткою. Тож, на спиці два з половиною на додаткову нитку краще контрастного кольору ми набираємо п'ятдесят сім петель. п'ятдесят сім петель. В'яжемо один ряд лицьовими петлями, в другий ряд це буде виворітний ряд, ми в'яжемо виворітними петлями, і третій ряд в'яжемо лицьовими петлями. Далі по виворітній стороні нам потрібно удвоїти петлі, піднімаючи їх з першого ряду з протяжок. Я це детально покажу в майстер-класі по в'язанню цього набору. Після того, як ви удвоїте петлі, у вас на спицях сто дванадцять петель. І на цих ста дванадцяти петлях ми будемо з вами в'язати гумку. Гумка буде в'язатися дві лицьові, дві виворітні петлі. Ви в'яжете вісім рядів, у мене це два сантиметри.
Коли ви пров'язали гумку, ви е, додаткову ниточку прибираєте. Я це також покажу, як це зробити в майстер-класі. Далі ми переходимо на спиці два сімдесят п'ять і починаємо в'язати саме візеруночком. Е, рапорт, я вже сказала, складає шістнадцять петель і вісім рядів. Рапорт ви будете в ширину повторювати сім разів. сім раз, я вибачаюсь. І е, уважно прослідкуйте, будь ласочка, щоб у вас починався ряд двома виворітними і закінчувався ряд також двома виворітними петлями. До пройми ми в'яжемо тридцять два сантиметри. Це буде одинадцять рапортів. Ось таких з першого по восьмий ряд одинадцять рапортів вгору. І далі починаємо формувати пройму. Для формування пройми спочатку ви закриєте один раз чотири петлі, один раз три петлі, один раз дві петлі і один раз одну петлю. А потім потрібно буде іще одну петлю закрити по полотну. Тож ви пров'яжете з одного боку і з другого боку. Ви пров'яжете кромкову петлю, потім дві петлі разом лицьовою і далі почнете в'язати, продовжите в'язати візеруночок. А з цього боку ви пров'яжете дві петлі разом, з цієї сторони буде нахил вліво, з цієї сторони буде дві петлі разом з нахилом вправо і кромкова петля. Таким чином ви закриєте іще по одній петлі з кожного боку. Після дев'яти, і далі продовжуєте в'язати візеруночком. Після дев'яти рапортів від початку формування пройми, ви пров'язали дев'ять рапортів, і ви починаєте формувати скіс плеча і виріз горловини по спині. Для цього, як це ми будемо робити? Ми будемо це, це робити паралельно і скіс плеча, і е, формування пройми. Починаємо в'язати перший ряд спочатку, закриваємо середні двадцять петель і продовжуємо в'язати далі. До кінця ви не дов'язуєте шість, шість петель, в'язання повертаємо, пров'язуємо виворітний ряд. І далі продовжуємо формувати виріз горловини з цієї сторони і це плече. Далі ви закриваєте шість петель, продовжуєте в'язати візеруночком, не дов'язуєте знов шість петель в'язання, повертаєте, в'яжете виворітний ряд. Закрили далі п'ять петель, В'яжемо по візеруночку, не дов'язуєте п'ять, шість петель, в'язання знов повертаєте, пров'язуєте виворітний ряд. І потім ви пров'язуєте весь ряд за малюночком. Петлі у нас залишаються відкриті, я їх знімаю завжди на шпильку. Потім ниточку ми чіпляємо з цього боку і таким самим чином ви формуєте горловину з цього боку і скіс плеча. Далі в'яжемо ліву поличку передньої частини. Також на спиці два з половиною на додаткову нитку ми набираємо тридцять чотири петлі. В'яжемо один ряд лицьовими петлями, другий ряд – це буде виворітний ряд виворітними петлями і третій ряд лицьовими петлями. Далі по виворітній стороні нам потрібно удвоїти петлі, піднімаючи їх з першого ряду з протяжок. Але зверніть увагу, що планку, зараз я покажу, я в'язала одна лицьова, одна виворітна, а гумку, гумку на планочки, бачите, ось, одна лицьова, одна виворітна, а саму гумку я в'язала дві лицьові, дві, дві виворітні. І ось ближче вам, вам покажу оцей фабричний, ну, я переводила виробничий край, ну якось я ніде не зустрічала е, такої назви. Ось такий край. Російською, я ще раз кажу, він називається фабричний. Так ви і будете піднімати петлі. Спочатку пров'язуючи одну виворітну, ви будете піднімати з цього боку спочатку одну виворітну, одну лицьову петлю, це буде дев'ять петель, і далі дві, ви по дві виворітних, по дві лицьових до кінця ряду. Я обов'язково, я ще раз кажу, я випущу відео, як пров'язується таким набором гумка дві лицьові, дві виворітні, і як пров'язується гумка одна лицьова, одна виворітна, як піднімати петлі, як убирати додаткову нитку, все-все я вам покажу, і ви зможете сюди це використати. Після удвоєння у вас повинно бути на спицях шістдесят дев'ять петель. І ми в'яжемо вже з цього боку спочатку п'ятдесят вісім петель гумкою дві виворітні, дві лицьових. І далі ось наша планочка, одна лицьова, одна виворітна, вісім рядів. У мене це два сантиметри.
Додаткову ниточку прибрали після цього. І далі ми переходимо на спиці два сімдесят п'ять і починаємо в'язати рапорт. У нас буде на половинці три рапорта повних, і з, е, на цій полоч, е, половинки, половинці в нас буде е, три повних рапорта і одна ось ця права частина рапорта. Далі ми в'яжемо е, візерунком до пройми. До пройми ми пров'язали тридцять два ряди, це одинадцять рапортів. Закриваємо для пройми один раз чотири петлі, один раз три петлі, один раз дві петлі, один раз одну петлю і один раз по полотну, я вже розказувала, як я це робила по спинці, з, е, з цього боку, бо ми в'яжемо полочку. Після самі, семи рапортів після початку формування пройми ми починаємо формувати виріз горловини. Глибина в мене виріза горловини попереду вісім сантиметрів. Я спочатку знімаю петлі планки на додаткову шпильку і закриваю в кожному другому ряду один раз п'ять петель, один раз чотири петлі, один раз три петлі, два рази по дві петлі, три рази по одній петлі і далі іще два рази по одній петлі, але ж паралельно формую вже скіс плеча. Скіс плеча ми формуємо так само, як це робили по спинці, не дов'язуючи три рази по шість петель. Плече сформовано, ми знімаємо на додаткову шпильку і ліва половина передньої частини в нас готова. Далі ми в'яжемо праву полочку передньої частини. Вона в'яжеться аналогічно лівій, тільки відмінність в тому, що коли ви будете піднімати петлі, на, коли будете в'язати гумку, коли будете піднімати петлі для в'язання гумки, то спочатку ви піднімете п'ятдесят вісім петель і будете пров'язувати дві виворітні, дві лицеві, а потім дев'ять петель для пров'язування планки. Одну лицьову, одну виворітну будете піднімати. І так ви пров'яжете вісім рядів, тож два сантиметри, як у мене. І ще одна відмінність – це отвори для гудзиків. Цих отворів у мене всього сім. Я зараз покажу їх трошечки ближче. Я їх робила між п'ятою та сьомою петлею планки. І подивіться, будь ласочка, я робила навпроти першого ряду рапорта. Ось отут перша, е, перший отвір, пров'язала рапорт. Зараз я так покладу.
Рівненько. Ось е, перший рапорт. В першому рапорті, в першому ряду я зробила отвір, я дов'язала перший рапорт, другий рапорт, третій, і в четвертому рапорті я знов зробила отвір між п'ятою та сьомою петлею. Дов'язала цей рапорт і ще два рапорти, і знов я зробила отвір. І таких отвірів у мене по планці сім, сім штук я це робила. І ще хочу звернути увагу на те, що на, саме на цій частині планки ми використовуємо також три повних рапорта і саме ось цю ліву частину рапорта. Давайте я покажу вам на, саме на кофті, як це виглядає. Ось, дивіться. Ось планочка в мене. Ось половина рапорта, листочок іде вліво. І далі йде повний рапорт. Ось один, другий і третій рапорт. Ось так це виглядає. Ось, і далі йде в мене спина. Отак. Ось, далі йде спина. І е, дивіться, як е, для цього візеруночка е, саме гумка дві лицьові, дві виворітні, як вона е, гарно виглядає. Тут одна лицьова, одна виворітна, тут не дуже було, бо ламався б візеруночок. А тут прям, ну, дуже, дуже красиво, мені дуже подобається. І все, в принципі, наша, в принципі, наша права полочка передньої частини готова. Далі ми переходимо до в'язання рукава. Також ми набираємо на контрастну нитку двадцять сім петель, пров'язуємо все так само: один ряд лицьовими петлями, другий ряд виворітними петлями, третій ряд лицьовими петлями. По виворітній стороні з протяжок також ми піднімаємо петлі, удвоюючи їх, і в нас на спицях п'ятдесят дві петлі. І ми починаємо в'язати шість рядів гумкою, дві лицьові, дві виворітні. Після цього ми переходимо на спиці два сімдесят п'ять і в'яжемо візерунком. У нас на рукаві три повних рапорта після гумки.
Для розширення рукава в кожному сьомому ряду я додавала з кожної сторони чотирнадцять раз по одній петлі. Всього у мене до пройми сто дев'ятнадцять рядів або сорок два сантиметри. Далі я почала формувати окат рукава. З обох сторін я спочатку закрила три петлі, потім в кожному другому ряду я закрила один раз дві петлі, дев'ятнадцять разів по одній петлі, один раз дві петлі, один раз три петлі і, по, е, і один раз чотири петлі. Через шістдесят чотири сантиметра від набірного краю я закрита, пет, закрила петлі, які в мене залишились. Все, рукав наш готовий. Так само ви в'яжете другий рукав. Далі ми е, з'єднуємо плечові шви методом трьох спиць, вшиваємо рукава, виконуємо бокові шви і шви на рукавах. По горловині я набрала сто дев'ятнадцять петель. І також е, плюс вісімнадцять петель, дев'ять петель з цього, з цієї сторони і дев'ять петель з другої сторони планки. Всього е, сто дев'ятнадцять плюс е, вісімнадцять, скільки це? <laughs> сто дев'ятнадцять плюс вісімнадцять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять сім петель. Всього сто тридцять сім петель. І пров'язала спочатку чотири ряди, одна лицьова, одна виворітна. Я, е, увага, я е, горловину обв'язувала гумкою одна лицьова, одна виворітна. Так як у мене була пров'язана планочка, то логічно було тут зробити. Ну, я так вирішила, ви можете робити так, як вам зручно. Значить, один ряд, чотири ряди, одна лицьова, одна виворітна. Потім два ряди я пров'язала порожньою гумкою і закрила край голочкою. Дивіться, як охайно в мене все вийшло. Також я обов'язково зразу після цього відео зніму відео, як я закриваю голочкою, і викладу зразу на канал, щоб ви могли це побачити. Бо дуже багато, признаюсь чесно, в Ютубі цих відео, але поки я знайшла для себе те, що мені було зрозуміло і зручно, ну, я не один десяток, мабуть, відео, відео передивилась, тому я викладу, якщо вам це потрібно і зрозуміло, як я це буду пояснювати, будь ласочка, користуйтесь, я буду дуже рада. І все, наша кофта готова. Я пропоную переглянути декілька фото цього виробу і перейдемо до топу. А я хочу вам розказати, як я в'язала топ. <clears throat> Ширина топу сорок шість сантиметрів, довжина сорок дев'ять сантиметрів, вага виробу сто п'ятдесят грамів. Пряжу я використовувала одна ниточка бавовни Еміль Котоні, метраж в ста грамах чотириста метрів, і дві ниточки мериносової вовни Ірен від магазину Ярна, метраж в ста грамах тисяча чотириста метрів. Пряжі в мене було дуже мало, мало, тому я спиці тут використовувала два сімдесят п'ять і три. Щільність в'язання в десяти сантиметрах, вісімнадцять петель та двадцять вісім рядів. Рапорт візерунка, я вже казала, складає шістнадцять петель і вісім рядів. Топ я в'язала окремими деталями знизу, і дві деталі в мене будуть однакові. Трошечки пізніше ви в цьому зможете впевнитися. Тож, на спиці два сімдесят п'ять на додаткову нитку я набирала п'ятдесят петель. І так само, як ми в'язали фабричний набор на кофті, так само я починала в'язати і топ. Перший ряд лицьовими петлями, другий ряд виворітними, третій ряд лицьовими. По виворітній стороні я е, удвоїла петлі, піднімаючи їх з першого ряду е, з протяжок, і після удвоєння у мене на спицях сто петель. І я почала в'язати гумкою дві лицьові, дві виворітні, шість рядів. Е, потім е, я е, додаткову ниточку я прибрала. Далі я перейшла на спиці номер три і почала в'язати візеруночком. Рапорт на топі в мене буде повторюватись шість рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість рядів в ширину. Ряд, прослідкуйте, будь ласка, щоб у вас ряд починався двома виворітними і закінчувався також двома виворітними. До пройми я дов'язала тридцять, пров'язала тридцять сантиметрів, у мене це десять рапортів, і я почала формувати пройму. Формуючи пройму, я закрила один раз три петлі, один раз дві петлі і дві, два рази по одній петлі. Після шести рапортів від початку формування пройми я почала формувати виріз горловини. Глибина виріза горловини і попереду, і по спинці в мене сім сантиметрів.
Я в'яжемо спочатку, починаємо ряд в'язати спочатку, закриваємо тридцять чотири середні петлі і в кожному другому ряду ми закриємо спочатку чотири петлі і ще один раз три петлі. Все, продовжуємо в'язати далі за рапортом. І через вісім рапортів ми знімаємо петлі плеча на шпильку. І так само в'яжемо другу сторону. Це я вам розказала, хоч передня частина, хоч спина, як вам зручно. Я вже сказала, що у мене вони однакові. Для оформлення горловини і пройм по горловині я набрала сто тридцять вісім петель і пров'язала один ряд, одна лицьова, одна виворітна, два ряди порожньою гумкою і закрила голочкою. Бо в мене дуже мало було ниточки, можна було б і трошечки більше пров'язати гумки, але я не могла, бо я боялася, що в мене не вистачить нитки для того, щоб закрити петлі. На пройми я набирала по вісімдесят петель і також пров'язувала і закривала, як по горловині. Все, наш топ готовий. Я сподіваюся, що вам було все зрозуміло.